Надважливим проектом для водопостачання у місті є роботи з реконструкції водозабірних споруд на річці Случ, тому що початком виробництва питної води є водозабори. Від етапу проєктування до реалізації виконаних робіт проєкт здійснювався протягом двох років. Основні види робіт, які передбачені проєктом на водозабірних спорудах річки Случ, є переключення насосної станції номер один на резервний водозабір, який знаходиться поруч з діючим та частково незавершений. Очищення основної водозабірної галереї, ремонт основного водозабірного оголовка з встановленням рибозахисних пристроїв, демонтаж двох водозаборів насосної станції номер два та встановлення нових, встановлення водозаборів насосної станції номер три та встановлення рибозахисних пристроїв, заміна існуючої водопровідної мережі з двох металевих труб діаметром двісті міліметрів між насосною станцією номер один та проєктним колодязем біля насосної станції номер три. Встановлено додаткові самопромивні фільтри очищення води. Наразі виконано осушення та демонтаж шлюзного прогону водозливної греблі, бетонування шлюзного прогону зі встановленням гідротехнічних затворів, влаштування площадки для обслуговування гідротехнічних затворів.
Ми зараз стоїмо біля нашої дамби, яка забезпечує збереження води для потреб міста. Хочу сказати, що сьогодні ми знаходимося якраз у часі, коли завершуються дуже складні роботи, які ми декілька років планували. Ви знаєте, ми літом показували об'єми робіт, які виконали по будівництву нових водозаборів. Ця робота завершена, вона була раніше. А зараз ми от стаємо вже при завершенні надскладної задачі. Це фактично будівництво регульованих шлюзів на дамбі, яка до цього часу, будемо так говорити, функціонувала, але без регуляції рівня води. Цю задачу складну виконали. Хочу подякувати от Олександру Васильовичу, директору водоканалу, які і проект розробляли разом з Олегом Вікторовичем. І ці роботи, ну, було складно виконати, тому що треба було утримати поток води, потрібно було забезпечити бетонні роботи на нульовому рівні, навіть нижчому нульового рівня, потім змонтувати шлюзи, і зараз завершальні роботи – це вже, будемо так говорити, бетонні роботи, які укріплюють всю ту, або завершують ту роботу. Тому я щиро дякую і підряднику, і тим, хто безпосередньо забезпечував виконання цієї роботи.
Результатом завершення цих робіт буде покращення якості води та зменшення кількості використання реагентів. Це дасть можливість регулювання рівня води у водосховищі та забезпечить стабільне водопостачання.